Запатентують та виведуть на світовий ринок. Долинське підприємство разом з міжнародними партнерами працює над селекцією нових сортів лохини. Зокрема, робота триває над середньопізніми сортами ягоди. Саме цей напрямок, каже керівник компанії Олег Базюк, ніша України на міжнародному ринку. Адже ранніми, переконаний, ми не можемо конкурувати з країнами, де клімат тепліший. Тож 2-3 роки такі нові сорти випробовуватимуть в Україні.
Ми не в конкуренції з сербами, ми не в конкуренції з румунами, які дуже інтенсивно, дуже великі агрокомпанії, міжнародні агрохолдинги, дуже потужні, навіть латиноамериканці працюють, приходять на ринок Румунії, закладають величезні гектари. Тобто їх по клімату вони виходять все рівно, їхня ягода раніше, вони збирають преміум ціну. Наш сезон, бо, ну, так образно говорячи, наш сезон іде, починається десь, має бути десь з 10 серпня по 10 вересня, пропонувати ягоду на ринок Європи, щоб Україна пропонувала, до того часу, поки не прийде ягода з Перу.
Наразі на підприємстві вирощують три сорти лохини. Окрім них, розмножують плодові дерева та саджанці для українських та європейських фермерів. Весь процес відбувається у стерильній лабораторії. Відтак це дозволяє уникнути зараження саджанців патогенними організмами.
Укорінюємо рододендрони, з банок все йде стерильно, в контейнери так само. Йде укорінення у середовище спеціально зварене, потім через якийсь час, який має вони адаптуватися у культуральні, піде вверх в адаптаційну, і там висадка піде в ґрунт. То беремо рослину з банки, розділяємо, є технологія, по якій це робиться, відсортовується, частина висаджується на укорінення, більші, менші сортується.
У лабораторії виводять практично мільйон маленьких саджанців, розмножують рослини методом інвітро, тобто їх вирощують не у природних умовах, а у скляних банках. Ця технологія, каже Олег Базюк, дозволяє виводити велику кількість чистих рослин.
Оце от ми зараз взяли, оце є один з тих нових сортів, який ми привезли, який ми випробуємо. Береш бруньку на чистий там цей безвірусної рослини, вбиваєш всі бактерії, грибки, висаджуєшся в стерильне середовище, і ця брунічка попробує проростати. Ця брунічка далі собі розростається, отак її пересаджуєш через якийсь певний час. І десь розмножуємо ту рослину, розмножуємо протягом півроку, рік, поки вона не вступить в фазу інтенсивного розмноження.
Щороку долинська фірма продає по усьому світу до 300 тисяч саджанців з розсадника. Свою діяльність підприємство не припиняло навіть попри повномасштабне вторгнення. Як і кожен з українців, каже Олег Базюк, вони стикнулися із багатьма викликами та зуміли їх подолати. І вже зараз компанія планує подвоїти свої потужності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.